чотирнадцятого жовтня у Хмельницькому розпочинається опалювальний сезон. Щоправда, не для всіх. Житлові будинки із централізованим опаленням поки що не обігріватимуть.
Днями почало холоднішати, і ми бачимо потребу сьогодні запустити малі котельні для того, щоб забезпечити опаленням по потребі дитячі садочки і медичні заклади стаціонар. Надалі будемо дивитися за подальшим прогнозом погоди. Сьогодні ще не вмикаємось і завтра ще не вмикаємось. Про середу будемо бачити вже.
Опалювальний сезон традиційно стартує, коли середньодобова температура повітря упродовж трьох днів не перевищує плюс восьми градусів. Тож цілком можливо, каже Василь Новачок, що тепло у будинки подадуть уже на цьому тижні, але комунальники з цим не поспішають, аби зекономити.
Хочемо зекономити для держави газ. І хочемо також зекономити для людей певний фінансовий ресурс. Чим раніше почнемо опалювальний сезон, тим більше людям доведеться заплатити. І тут завжди виникають що весною, що восени дуже яскраві дискусії, гарячі та між мешканцями. Хтось питає, навіщо включили, хтось каже, чому ще не включили. Тому намагаємося тут виходити вже з точки зору чинних норм і чинного законодавства.
шістдесят п'ять мільйонів гривень на підготовку до зими цьогоріч отримало Хмельницьктеплокомуненерго з бюджету громади. На перше жовтня комунальне підприємство було повністю готове до початку опалювального сезону. Обсягів газу для старту теж вистачає. Втім, цьогорічна зима знову буде складною. Є ризики обстрілів газової та енергетичної інфраструктури. І якщо котельні мають когенераційні установки та генератори, то у тих хмельничан, у кого індивідуальне опалення, взимку можуть виникнути проблеми.
Ми прекрасно розуміємо, що енергетична інфраструктура буде і далі обстрілюватися, і прекрасно розуміємо, що відключення взимку можуть бути досить таки довгі. І подати людям електроенергію в їхні будинки навряд чи обленерго зможе згідно тих графіків, які були б необхідні для нормального існування цього будинку і обігріву їхніх квартир. Тому ми ще з весни говорили про те, що якщо у людей індивідуальне газове, їм варто би подбати про резервне живлення для своїх газових котлів.
Щодо тарифу на тепло для населення, він був встановлений ще дві тисячі вісімнадцятого року. Цієї зими тариф не зміниться і становитиме одну тисячу чотириста вісімдесят дві гривні за одну гігакалорію тепла. Вікторія Паламар, Павло Романюк. Новини міста.